Українські приватні компанії, які мають досвід і мають не тільки в виробництві там, да, модернізації і застосування безпілотних систем, вони в свою чергу мають приватні партнерства із американськими та європейськими компаніями. І через оцей у нас є урядовий рівень, і в нас є неурядовий рівень, у нас є приватний сектор. В галузі приватного сектору це знання, воно розповсюджується, можливо, навіть більше, і, можливо, навіть, скажімо так, більш в правильний спосіб, тобто поступово. І на рівні приватних компаній, їхні приватні компанії, вони починають, коли вони працюють у спільних підприємствах, спільних проєктах із українськими компаніями, у них відбувається обмін досвідом. І оце дуже потужний інструмент. Тому що, от, наприклад, такі спільні продукти україно-американські, україно-британські, україно-французькі, україно-німецькі. Це одночасно із цим можливість використати досвід, знання, експертизу, технології, які є в Україні, і примножити їх на капітал, технології їхні, виробничі спроможності, західні, потенціал і дуже велику кількість інвестицій, що дозволяє робити масштаб. А з масштабом вся сучасна війна, вона про масштаб. Тому якби нам треба розуміти, що ці країни, вони дали дуже багато чого в Україні, коли Україна цього потребувала, особливо в перші роки. І, на мою думку, персонально, Україна зараз має теж поширити цей досвід із партнерами, якби дати їм це назад, показати, що ми можемо бути добрим партнером, що ми можемо бути добрим другом, що ми можемо поширювати це, обмінюватися цим, що з нами вигідно торгувати, що ми не просто беремо, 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 що ми можемо дати. І от, наприклад, в НАТО є практика, вона називається Center of Excellences, центр вдосконалення. У кожної країни, члена НАТО, є своя експертиза, в якій вона відіграє провідну роль для інших країн Альянсу. І вона всередині своєї країни створює такий центр вдосконалення, в якому вони працюють із цим досвідом, щоб потім поширювати його іншим країнам. І от, наприклад, в Україні абсолютно спокійно міг би бути створений в рамках Україна-НАТО партнерства, да, Ради України-НАТО, такий центр of Excellence з безпілотних систем та засобів протидії ним. Тобто не тільки з БПЛА, а ще й з РЕБа, да? І ще, можливо, і з радіоелектронної розвідки.